Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Щирі вітання слухачам Житомирської хвилі. На часі наша традиційна програма «Музичні шедеври» і з вами журналіст Наталя Кулініч. Сьогодні мій гість і гість студії Житомирської хвилі – соліст академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України, співак та композитор Влад Зайцев. Влад у Житомирі з нагоди святкування Дня національної поліції. Цей день цьогоріч відзначається вперше. І, власне, Владе, моє перше запитання про цей виступ. Як формується репертуар для подібного концерту і наскільки ви берете участь у формуванні цього репертуару?
Я рад вітати всіх слухачів радіо «Житомирська хвиля». Мені сьогодні дуже приємно, що я у студії, і мені сьогодні дуже приємно, що я саме у Житомирі, і буду сьогодні співати власну пісню, яка має назву «Хай вас Бог береже», яка саме присвячена працівникам Національної поліції України. Музику на цю пісню написав я на вірші заслуженого діяча мистецтв України, полковника Володимира Мельникова. До речі, Володимир Мельников написав, в принципі, практично пісні для всіх силових структур нашої України. Сьогодні я буду співати цю пісню у складі академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України. Я є солістом цього ансамблю. Разом буду співати з хором. Буде також приймати участь і народна артистка України Валентина Степова, і народний артист України Леонід Сандуленко, і народні артисти України славнозвісний вокальний квартет «Гетьман». Тобто класна подія із днем нашої української поліції. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Звичайно, приєднуюсь я особисто і Житомирська хвиля до вітань із професійним святом нашій новій національній поліції. Я думаю, що для вас, як соліста подібного колективу, участь у таких урочистих концертах є доволі традиційним заняттям, такою, не скажу, що пересічною справою, але частою. Як давно ви працюєте солістом цього уславленого колективу? І взагалі розкажіть трошки слухачам Житомирської хвилі, щоб з вами більше познайомитись, про ваш творчий шлях.
Працювати у академічному ансамблі пісні танцю Міністерства внутрішніх справ України я почав у дві тисячі дев'ятому році. Потім у дві тисячі п'ятнадцятому році, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, коли вже з'явилася Національна гвардія України, наш колектив став академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Тобто Національна гвардія підпорядкована Міністерству внутрішніх справ також.
Мій творчий шлях починався, в принципі, як? Ну, з дитинства співав, грав на інструменті, пішов у музичну школу, закінчив Київську середню спеціальну музичну школу-інтернат імені Миколи Віталійовича Лисенка при Національній музичній академії України, тобто при консерваторії. Пішов вчитися в консерваторію, на оркестровий факультет, грав на фаготі, займався диригуванням, академічним співом. І паралельно е, також вчився в Національному університеті культури і мистецтв на кафедрі естрадного сольного співу, клас професора, народного артиста України Павла Зіброва, та став його одним із кращих учнів, скажімо так. За цей час я став лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів. До речі, хай вас Бог береже, за цю пісню отримана була нагорода Гран-прі на міжнародному фестивалі духовно-патріотичної пісні. Знаєте, як кажуть, попав у десятку. Чому? Тому що духовне, хай вас Бог вбереже, та патріотичне, тому що про військових, про поліцію там, де люди носять погони.
Я пропоную наше ефірне знайомство із співаком і композитором Владом Зайцевим, власне, розпочати з цієї пісні, яку почуємо у найближчі кілька хвилин.
З нагоди святкування Дня Національної поліції України. Це важливо, коли є родина і дім, де чекають тебе щохвилини, а втім, хто в поліції служить, він і у вісні ризикує життям майже як на війні. Птаха щастя летить, бачить ваші зірки і мундири. Хай вам, друзі, щастить у коханні на командирі. На командирі. Хай вас Бог береже і чекає удома родина, а любов збереже найдорожча у світі людина. В боротьбі з криміналом ти мужній солдат, не ганьбив свою честь, а довіри мандат. Це погони твої, зірки на плечах, а любов до країни у синіх очах.
Птаха щастя летить, бачить ваші зірки мундири. Хай вам, друзі, щастить у коханні на командирі. Хай вас Бог береже і чекає удома родина, а любов збереже найдорожча у світі людина. Хай вас Бог береже, хай вас Бог береже, а уміння чекати любов збереже. Хай вам, друзі мої, неодмінно щастить. Синя птаха летить, птаха щастя летить, птаха щастя летить, бачить ваші зірки мундири. Хай вам, друзі, щастить у коханні на командирі. Хай вас Бог береже і чекає удома родина, а любов збереже найдорожча у світі людина. Птаха щастя летить, бачить ваші зірки й мундири. Хай вам, друзі, щастить у коханні на командирі. Хай вас Бог береже і чекає удома родина, а любов збереже найдорожча у світі людина. А любов збереже найдорожча у світі людина.
Гість Житомирської хвилі, співак і композитор Влад Зайцев сьогодні поруч зі мною. Владе, уже трішечки ознайомившись із вашою творчою біографією, можу помітити певну зміну. Ви були інструменталістом, духовиком, саме так закінчили Національну музичну академію нашої країни. В який саме момент ви почали співати, відчули, що хочете займатися саме цим, і, відповідно, коли ви почали писати музику, стали композитором?
Да, в принципі, співав я ще у школі імені Лисенка в хорі, в хлопчиків. А професійно, я вам скажу так, ми у школі вже створили групу, попсову групу. Там почали співати, робити, писати власні пісні ще в школі. І знаєте, от оскільки я займався на інструменті, я продовжував на ньому грати, щоб закінчити консерваторію, так? Тому що я грав на інструменті, в принципі, з третього класу. Ну, це дуже багато років. І паралельно я е, зрозумів, що хочу співати сольно. Не просто в хорі, не просто в групі, а співати сольно, створювати власний репертуар та йти вперед.
Ну, ось так.
Цей період життя, коли ви виступали з концертами і з театром пісні вашого вчителя Павла Зіброва, наскільки він був тривалий і що дав він вам у житті?
Угу. Мені дуже було приємно, коли ми прозаймалися десь два місяці, і Павло Миколайович каже: Владе, в мене за такий короткий час, щоб студент зміг стільки зробити, в мене такого ще не було. Але він каже, я розумію, що ти і в школі Лисенко, і в консерваторії так само, як я. Я думаю, чому я дивуюсь, коли, в принципі, ну, в нас дуже все схоже чимось. І Павло Миколайович побачив, що в мене є перспектива як в співака, і почав давати мені свої власні пісні, допомагати мені створювати мої власні твори. І запрошував мене на різні концерти, на різні проекти від театру пісні народного артиста України професора Павла Зіброва. Ну, якось так. Я співав і його пісні, підкреслюю, ще раз, та в свої власні.
Зовсім нещодавно він був гостем нашої студії, також цієї програми «Музичні шедеври», і ми з Павлом Миколайовичем дуже приємно поспілкувалися. Він надзвичайно така життєрадісна, відкрита, як на мене, людина. Як ваші людські стосунки складаються з ним зараз? Наскільки вони є тісними?
Ну, він класний шеф, він класна людина, класний співак, класний композитор. Коли в мене, в нього є час, ми зустрічаємось за кавою, за чаєм, спілкуємось. Він е, слухає перший, в принципі, один з перших мої нові твори, щось радить, е, щось критикує. Але, в принципі, він у загальному дуже задоволений, що я йду вперед. І він каже так: Влад, тільки вперед, в тебе є цей стержень, і все в тебе буде добре. Треба працювати та співати, співати, завжди співати, тому що е, якщо ти хочеш співати в принципі, повинно займатися вправами для голосу. Це як, ну не знаю, як в спорті. Тому що якщо ти не співаєш, наприклад, вокалізи, старовинні арії, це як тренажерна зала для мускул. Ці вправи прості самі. Це просто школа, це база. І я сподіваюся, коли у вас ще буде в гостях Павло Зібров, і ви в нього спитаєте, я сподіваюся, що він також скаже, що справжній співак, який би він не був джазовий, чи естрадний, чи, чи академічний, к роялю, і постійно співати, розспівати, щоб бути у формі як футболіст, чи боксер, чи плавець. В принципі, це, це спорт.
Я так розумію, що постійно бути у формі, тобто тримати в тонусі свої вокальні м'язи, це була основна порада від вашого викладача? Чи було щось таке, що насправді ви також постійно згадуєте, що він вам сказав в роки навчання? От головна порада від Павла Зіброва, співакові.
Головна – це все ж таки бути в формі, займатися, співати правильним голосом, співати всім тілом.
Повинен співати весь організм, а не тільки, наприклад, голова, грудна клітина, зв'язочки. Тоді ти справжній. А потім вже, звісно, репертуар, акторська майстерність на сцені, щоб глядача зацікавити та повести за собою. Це не тільки м'язи вокальні, а це вже і акторська майстерність, і від душі, і з почуттям.
Є таке слово харизма, тобто її потрібно мати.
Щось таке. Так, так, стовідсотково.
Її можна допрацьовувати, але якщо її от від природи немає, то її дуже важко, звичайно, здобути.
І головне бути собою, собою, а не кимось. Але, знаєте, я, в принципі, коли співав твори свого вчителя, ви знаєте, що я десь... Е- трішечки, так, але це студентські роки були.
Копіювали?
Ну, це, в принципі, у всіх, знаєте, коли ти вчишся, тут співає під Таїсію Повалій, наприклад, тут співає під Іво Бобула. А треба, в принципі, вже відверто, щиро від душі співати та донести не тільки звук, мелодію, а головне слово.
Оце вже поради від досвідченого на сьогодні співака і композитора Влада Зайцева, молодим співакам-початківцям. Влада, на сьогодні у вас вийшов один компакт-диск, наскільки я знаю.
Так, перший.
І я би хотіла, звичайно, щоб попереду у вас їх було багато, щиро вам цього зичу. А друге, щоб я хотіла, щоб, от скільки ми говорили про можливості голоса, про харизму, про свій шлях у мистецтві, якою би ще піснею із цього альбому ви б хотіли себе презентувати сьогодні в нашому ефірі?
Дякую. В принципі, знаєте, там є пісня «В Україну закоханий я». Моя музика, знов ж таки, на вірші заслуженого діяча мистецтв України полковника Володимира Мельникова. І ця пісня, в принципі, позитивна, легка, весела. Вона закликає просто любити нашу рідну землю, нашу Україну. І я думаю, що слухачам було би дуже цікаво, щоб і підняти настрій, і наш патріотичний дух, послухати цю пісню. Я учора тинявся по Львову, а сьогодні по Києву йду. І закохуюсь знову і знову в Україну мою молоду. Хто шукає щасливої долі у далеких заможніх краях, але щастя нема без любові. Полюбіть Україну, як я. Наша рідна земля Україна, мальовнича, родюча єдина, для народів своїх батьківщина, найдорожче в житті Україна, ти наш всесвіт і наша родина, ще така молода Україна, і щаслива тут Людина, що закохана є в Україну. Хай зростає в любові Вкраїна, волелюбних народів сім'я. Ви і друзі мої, і родина, в Україну закоханий я. Наша рідна земля Україна, мальовнича, родюча єдина, для народів своїх батьківщина, найдорожче в житті Україна, ти наш всесвіт і наша родина, ще така молода Україна. І щаслива тут кожна людина, що закохана є в Україну. Наша рідна земля Україна, мальовнича, родюча єдина, для народів своїх батьківщина, найдорожче в житті Україна, ти наш всесвіт і наша родина, ще така молода Україна. І щаслива тут кожна людина, що закохана є в Україну.
В Україну закоханий я таку назву має пісня, автором слів якої є Володимир Мельников, а автором музики – співак і композитор Влад Зайцев, який сьогодні гість студії «Житомирської хвилі». Владе, ця пісня із вашого на сьогодні єдиного альбому, але артист не був би артистом, якщо б, щойно випустивши свою роботу, не мріяв і не йшов, не крокував до наступної. Я так розумію, що в доробку пісень уже трошки назбиралося.
Звісно.
І, власне, про найсвіжішу вашу роботу хотілося б на останок нашої дуже приємної, на жаль, не такої тривалої, як би хотілося, зустрічі, і поговорити.
Ви знаєте, шановні слухачі Житомирської хвилі, я вам відверто скажу, що презентація цієї пісні саме для житомирян та області Житомирської сьогодні. І ця пісня так склалося, що буде презентація та прем'єра на радіо вперше саме у вас. Ця пісня має назву «Мой ангел».
Вона про те, щоб ви пам'ятали, що поряд з вами на землі є та людина, яка вас любить, яка вас оберігає, як той ангел-охоронець, який нам дан зверху Богом. Але це пісня про земного ангела, який з нами поряд. І сьогодні я хочу запропонувати нашим слухачам прем'єра пісні «Мой ангел» для вас, шановні друзі, на Житомирській хвилі.
Щиро дякуємо за можливість мати це прем'єрне прослуховування в нашому ефірі. Нагадаю нашим слухачам, хто, можливо, до нас приєднався щойно, гостем студії сьогодні був співак і композитор, соліст академічного ансамблю пісні й танцю Національної гвардії України Влад Зайцев. Владе, дуже приємне знайомство. Сподіваюся, що воно триватиме і переросте в дружбу з нашою радіостанцією. До нових зустрічей.
Дякую, друзі. Хай вас Бог береже та хай вам щастить і до нових зустрічей. З повагою до вас, ваш співак та композитор Влад Зайцев. Ты, словно ангел своим крылом, озарила меня теплом, подарила любовь свою. Любовь свою. Ты мне открыла на мир глаза, и поверил я в чудеса. О тебе я теперь пою. Ведь я так без ума люблю. Для тебя я к небу дотянусь руками. Для тебя я звезды преклоню к ногам. Я тебя могу боготворить часами. Никому тебя, мой ангел, не отдам. Свет оживает в твоем окне, сквозь туманы бегу к тебе. Как бы ни был я далеко, далеко. Ты мой единственный человек, я тебе подарю навек все, что долго в душе храню. Ведь я так без ума люблю. Для тебя я к небу дотянусь руками. Для тебя я звезды преклоню к ногам. Я тебя могу боготворить часами. Никому тебя, мой ангел, не отдам.
Для тебя я к небу дотянусь руками, для тебя я звезды преклоню к ногам. Я тебя могу боготворить часами, никому тебя, мой ангел, не отдам. Я тебя могу боготворить часами, никому тебя, мой ангел, не отдам. Не отдам. Не отдам.